Привіт усім, хто мріє про зелений рай прямо у себе під вікнами. Ви на каналі В ритмі гір, і тут я вирощую не просто рослини, я вирощую свої мрії. Тут про життя в селі на Закарпатті, вкорінення рослин, декоративні стрижки, ландшафтний дизайн та секрети догляду за садом. У моєму світі туї стають бонсаями, спіралями і навіть чимось, що я не планував, але виглядає круто. Моя мрія – будинок у горах, де сусід – це олень, а не сусідська газонокосарка о 7 ранку, оточений унікальними садовими композиціями і успішна франшиза садових центрів, яка об'єднує людей, що прагнуть створювати красу. До речі, якщо вам подобаються наші ідеї та відео, підтримайте розвиток каналу, ставайте нашим патроном або залишайте добровільні донати. Так ми зможемо створювати ще більше корисного контенту та садового натхнення. Посилання в описі під відео. Сезон висадки рослин закінчено, а це означає, що буде багато вільного часу для стрижки рослин. Тому сьогодні я буду формувати ось таку тую. Це туя смарагд. Раніше була сформована на кулі, але я люблю виклики, тому ці кулі перетворяться у серця. А якщо щось піде не так, завжди можна сказати, це сучасне мистецтво. Мої помічники – рукавички, секатор, садові ножиці, ну і, звичайно, ножиці для топіарної стрижки. До речі, переконайтесь, що ножиці гострі, туї люблять, коли за ними доглядають з любов'ю, а не як за бур'яном на задньому подвір'ї. І так, почнемо з того, що зчистимо всю тую від сухої хвої. Туї мають властивість осипатись, і ця вся хвоя нагромаджується всередині, провокує гниття, відмирання молодої хвої, тому деколи її буває дуже багато. А нам потрібно, щоб у нас там гуляв вітерець і ніщо не провокувало захворювань. Отже, тую ми зачистили. Наступне, що потрібно зробити, це розмітка. Розмітка починається в нас зі знаходження центру кулі. Це зробити доволі просто, так як центр у нас проходить по центральному стовбуру. Така от тавтологія. І звідси вже буде починатись наше сердечко. Ну а поки я буду стригти, поділюсь з вами трошки своїм досвідом зимового вкорінення, адже щоб мати таку тую, з якої можна щось сформувати, її спочатку потрібно або виростити, ну або купити. Хто ще не бачив, ось тут буде посилання на минуле відео про зимове вкорінення живців. Якщо коротко та відверто, ця затія виявилась абсолютно провальною з точки зору кінцевого результату, але дуже цінною з точки зору досвіду.
До прикладу, зараз я знаю, що широколиста гортензія дуже гарно вкорінюється таким методом, а от барбариси, бірючина, лаванда не дуже. Ви скажете, це того не вартує, а я з вами не погоджусь, тому що зараз я впевнений, що з легкістю можу вкорінити 5-6 тисяч широколистих гортензій. Інше питання, наскільки це доцільно, враховуючи здорожчання електроенергії. Тому що, нагадую, цей експеримент проводився з використанням електричної теплої підлоги. Так, електричну теплу підлогу можна замінити водяною. Але це вже зовсім інші вкладення, на відміну від тих, які я зробив в 20 метрів квадратних електричної теплої підлоги. Тому я прийняв рішення, що на даному етапі це для мене недоцільно. Краще сконцентруватись на весняному та літньому вкоріненні, або навіть тільки на одному з них, так як зі збільшенням продажів рослин я стикнувся з тим, що фізично не встигаю контролювати процес вкорінення, бо особисто веду всі соцмережі, беру участь в упакуванні, плюс займаюся відправками. Через це та аномальну спеку, яка була в цьому році, мені не вдалося закласти ту кількість живців, яку я хотів, яку я планував. Так як збільшувати кількість персоналу я поки теж не готовий, то з наступного сезону буде чіткий поділ обов'язків кожного члена команди. Обожнюю такі моменти, коли з чогось простенько вдається зробити якусь неординарну форму. На перший погляд здається, що сформувати сердечко це доволі просто, але насправді потрібно декілька років досвіду. Особисто я стрижу вже більше 12 років. Певний час свого життя я тільки цим і заробляв собі на життя. Звичайно, був ще ландшафтний дизайн, і паралельно ми вирощували рослини і продавали їх. Але з часом фокус змінився саме в бік вирощування та реалізації декоративних рослин. Ну, а стриг я вже тільки для себе. Але який садовий центр без формованих рослин? Тому найближчі місяці буде багато контенту зі стрижкою рослин. Обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось так, дрібні деталі, трошки підрівняти тут, трошки тут.
Як на мене, вийшло навіть краще, ніж я очікував. Пам'ятаєте, я говорив, що мрію про свій парк топіарних скульптур. Щоб ось так вийшов з хати, сів на коня і за 3 хвилини ти вже гуляєш по парку. Так там мають бути не просто ось такі формовані рослини, а цілі топіарні скульптури тварин, там слони, леви. До речі, один слон у мене вже є. Так, він ще в процесі формування, і на нього йде трохи більше часу, ніж очікувалось, але в садівництві завжди так. Результат помітний не відразу, але рано чи пізно шедевр з'являється. Сподіваюсь, в майбутньому парк стане місцем, куди захочуть приїжджати всі, хто любить рослини. Хочу зауважити, якщо ви стрижете вперше, не хвилюйтесь, якщо щось пішло не так. Ваша туя жива, вона продовжує рости і у вас обов'язково буде час її виправити або сформувати щось нове. З кожним разом ви будете все краще розуміти, як працювати з формами, і хто знає, можливо, наступного разу ви створите не серце, а щось складніше. Чесно кажучи, особисто мені вже набридли спіралі та кулі, тому в наступних відео я планую стригти якісь унікальні форми, додати трошки новаторства, як митці періоду Відродження, коли почали з'являтись надскладні форми, якими прикрашали королівські замки. Та й джерел для черпання натхнення необмежена кількість, одні тільки соцмережі чого вартують. До речі, про соцмережі. Гадаю, вже всі давно зрозуміли, що це дуже потужний інструмент для продажу своїх послуг та товарів. У моєму випадку 80% асортименту реалізовується через TikTok та Instagram. Пам'ятайте, що соцмережі – це не тільки про рекламу, це ще про спілкування з аудиторією, яка вас підтримує та надихає. Тож не бійтеся почати, експериментуйте і пам'ятайте, що все геніальне починається з простого. Я теж довго вагався, перш ніж почати вести соцмережі, і цей контент взагалі ніяким чином не був пов'язаний з садівництвом. Але цей досвід дав мені розуміння соцмереж, навички монтажу та написання сценаріїв. І, напевно, як в більшості людей в період ковіду стався переломний момент, саме коли почали закривати ринки через карантинні обмеження, ми були змушені перейти на продажі онлайн. І ось тут якраз стали в нагоді мої знання. Перші публікації, перші тисячі переглядів, сотні замовлень, от вони дали розуміння, що я можу поєднувати творчість з улюбленою справою. Гадаю, багато людей прагнуть саме цього.
Знаєте, в чому секрет будь-якої гарної форми? Терпіння, тільки працюючи поволі, не поспішаючи, приділяючи увагу кожній хвоїнці, вам вдасться добитись бажаного результату.
Пообіцяв дружині, що саме цю тую ми посадимо першою біля свого будинку, тому я не мав права на помилку.
Як ви бачите, в мене тут вже 6 різних форм. Сподіваюсь, до кінця зими ще хоча б 6 тут додасться. Вже в нових відео спробую пограти з цією красунею. До речі, можете в коментарях запропонувати свій варіант форми. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, садівництво – це не тільки про рослини, це ще про вашу творчість і любов до природи. До нових зустрічей!